Наш дитячий будинок сімейного типу створений у вересні 2013 року. Спочатку було 8 дітей, потім довлаштували ще двох. Коли виїжджали з окупації, двоє діточок залишилися в Луганщині. Спілкуємося з тими, хто вже виріс і пішов у доросле життя. Старша сестричка моїх дітей Митровичів знаходиться в Грузії. Першопроходець, хлопчик Малахов Андрій, завдяки якому була створена прийомна родина в 2008 році, зараз захищає батьківщину. Завдяки Раїсі Васильівні, спеціалісту Луганської обласної служби по справах дітей, було зроблено дуже багато роботи над тим, щоб наш дитячий будинок сімейного типу був успішним. Ми ніколи не забудемо цей момент, бо фактично діти влаштовувалися в 2014 році, коли були в Україні і в Луганщині непрості обставини. Я пам'ятаю, що ми вселялися у будинок квадратурою 340 квадратних метрів, у якому із меблів була тільки сантехніка. І завдяки зв'язкам Раїси Васильівни, в тому числі міжнародних організацій, було частково проведено меблювання. Я пам'ятаю, що коли ми за кошти, які добилися цей спеціаліст, купили шафи і столи, ми відкорковували пляшку вина. Бо наскільки було це, ну, для нас дуже важливо. Переїхали з двохкімнатної квартири у такий величезний будинок. Було дуже багато труднощів, але завдяки своєчасній підтримці ми виросли, досягали успіхів. Завдяки консультаціям нашої обласної служби, завдяки тому, що свого часу Раїса Василівна нас познайомила з такою благодійною організацією, як СОС «Дитяче містечко», ми знали, що можемо приїхати в Полтаву і отримаємо підтримку, і найважливіше, нас можуть тимчасово десь розлаштувати, розмістити. Це був непростий крок. У мене були просрочені українські документи, і ніхто не міг сказати, ну, чи дозволять мені перетнути пункт перепуску.
То перша спроба була невдалою, змогли тільки з другої спроби за допомогою ж консультацій, за допомогою підготовки необхідних документів подолати цю перешкоду. І після року проживання, завдяки тому, що була державна програма, і завдяки зусиллям, звичайно, і Полтавської міської ради, по субвенції був придбаний житловий будинок на вулиці Дослідна, 103.
Ви його самі обирали?
В основному пошуком житла займалася Полтавська міськрада. Ми, чесно кажучи, не знали, які варіанти найкращі, бо ситуація з безпекою, вона складна в Полтавщині, і невідомо, де б краще було. Тут поруч інститут зв'язку, ми хотіли на Южному вокзалі. І, ну, в містах, в приватний сектор, ну, теж небезпека, як і багатоповерхівки. Тут поруч з нами шахеди, працює бригада. <laughs> Так що ми, можна сказати, теж на кордоні.
Коли повітряна тривога, у вас тут сховище?
Да, це будинок дуже зручний тим, що є підвальне приміщення, і діти можуть, спускаємося з дітьми під час тривоги, є де. І навіть домовилися з сусідами, що у нас буде під час тривоги калітка відкрита, і всі бажаючі можуть спускатися. Навіть кіт розуміє, що безпека – це головне.
А скажіть, будь ласка, дітей як прийняли в Полтаві? Не було складнощів? Ну, діти нормально себе?
Звісно, були складнощі, бо під час війни складно всім, і тим, хто приїхав сюди, і тим, хто тут живе, то знадобилося зусилля і допомога психологів. І теж ми вдячні спеціалістам дитячого містечка, які супроводжували нас і допомагали долати проблеми. Але на сьогоднішній день, ну, ще в січні 24-го року ми прийняли рішення, що дітям треба соціалізуватися, їм треба спілкуватися, навчатися. Полтава славетна своїми навчальними закладами, тому, не дивлячись на всі перешкоди, діти активно вживаються в соціум, навчаються, роблять успіхи.
Звати Кирило, прізвище Митрович, мені 16 років. Займаюся спортом, да, займаюся пауерліфтингом вже півтора роки.
Родина тебе підтримує?
Родина вже ж так, без родини ніяк. Без психічної, моральної підтримки, ну, ніяк у спорті цьому.
Тобто ти спортом почав займатися вже в Полтаві, так?
Так, в Полтаві професійним спортом почав займатися взимку. Ви знаєте, була нічна мотивація. У когось вона проходить за 2-3 дня, а у когось вона, як в мене, залишається назавжди. Ночі сижу, нічим зайнятись, приїхав вже ж з рідного міста сюди, тут нікого немає, нема друзів, нема чим зайнятися. І списався з батьком своїм і запитав у нього: батько, чи можете нам допомогти мені у спорті, якусь програму дати, розписати, як краще для мене вправи. Він сказав: а вже ж, добре. Він на початку сказав, це буде складно, це не легкий вид спорту, ти будеш і багато їсти, і в деяких моментах мало їсти, будеш багато тренуватися, але ну, в тебе буде твій результат кінцевий. Ну, я купив абонемент через маму у спортзал, позаймався там 3 місяці, і такий був чудний випадок, що крайнє тренування в мене, якраз абонемент в мене закінчується, це була середа, я пам'ятаю цей день. Хотів спочатку тренування зробити жим лежачи, але всі стойки були зайняті, і прийшлось мені робити інші вправи. Робив на руки вправи, на ноги будь-які, і під кінець тренування я хотів зробити жим лежачи. Лягаю на стійку, там зробив пару підходів, і крайній підход мене штанга придавлює. Придавлює, тут підбігає до мене мій майбутній тренер, <laughs> забирає штангу і пропонує мені займатися пауерліфтингом. На той момент я, знаєте, боявся займатися цим спортом, типу, якісь думки в голові були, що це спорт, це команди, це ж КДЮ США, типу, це вже ж, ну, серйозно. Типу, у мене асоціація була, типу, як у американців, типу, я такий простенький хлопчик, йду в велику команду, типу, я думав, вони мене там заклюють, заплюють, типу, я там не впишусь в їхній ритм командний. Але що вписався в перві 2 тижні були думки, типу, може кинути цей спорт, типу, він тяжкий, не дуже в мене виходить, але, ну, навпаки, оці моменти, коли в тебе в голові думки, що може кинути, навпаки, вона тобі дає більше мотивації займатися далі спортом цим. І після 2 тижнів я побачив свій прогрес, побачив Від друзів завість, типу, що в мене вже такий більш прогрес, іде, іде вгору, іде, іде вгору. І через 6 місяців, 8, я поїхав на свої перші змагання, чемпіонат України серед вихованців ДЮСШ під керівництвом Станіслава Лановича, мій тренер. І на той момент в мене був шанс взяти третє місце, але, ну, за те, що я був дуже вічливий до своїх конкурентів, я їм все розповів про себе. Те, що в мене там, я там піднімаю таку вагу, буду піднімати на третій підход таку вагу. Він цим скористався і на 2,5 кг підняв більше мене і отримав третє місце. А я четверте, там 2,5 кг не хватило до призових. Але це опит, це вже, типу, я це вже промислив, аналізував, і, типу, в майбутньому такого не буде. То і зараз такого вже немає. Потім через 2 місяці я готувався на змагання обласні, зайняв там перше місце і виконав норматив кандидата в майстер спорту. Це дуже потужно, можна сказати, тренер мій теж виконав його через 9 місяців тренування. Типу, він гордиться мною, я, типу, вдячний тренеру своєму. І що після цих обласних тренувань, змагань, через 2-3 місяці ми повинні були їхати на чемпіонат України. Теж готувався дуже плідно, дуже багато. Були теж моменти, що а вдруг в мене щось не вийде, а може мені треба кинути цей вид спорту, не виходить. Типу, були згорання емоційні, фізичні, багато інших. Але я ж кажу, це в майбутньому, навпаки, воно тобі більш усилля і мотивація. Ну, я пам'ятаю ці змагання, що всі 9 підходів я виконав на всі 100%. Я був дуже вдячний тренеру своєму, дуже вдячний собі за свої старання, за свої потрачені сили. Ну і став чемпіоном України.
А мамі ти вдячний?
А вже ж без неї б я б, можна сказати, з фінансування б і не поїхав би туди взагалі. Типу, ось.
Що ти своїй мамі побажав?
Бажаю міцного здоров'я, довгих літ процвітання і ніколи не плакати.
Він навчається, буде перший.
Мене звати Іван, мені 18 років, проживаю в Полтаві, в сім'ї ДБСТ Подгайко.
Скільки в тебе братиків і сестричок?
Ну, троє сестер, двоє братів.
Ага. Тобі 18, де ти вже навчаєшся?
В Полтавському педагогічному університеті.
А який фах?
Факультет психології і соціальної роботи.
Ага. Хочеш допомагати людям?
Звісно, да.
Звісно, да. Добре, а скажи, будь ласка, от новий дім, нове середовище, нові люди. Як тебе сприйняли, як ти сприйняв? Ну, просто свої відчуття.
Ну, було важко, бо ми від центру віддалилися, якось думав, як ми будемо добиратися до, бо тут автобуси, ці графіки, і не встигали. А потім з часом це мені ось адаптуватися, ну, десь неділю, за неділю вдалося, я вже звик до як автобус там їздить, і мені зовсім було вже не складно, я ну, адаптувався дуже швидко. І малі, і мій теж брат дорослий також вже адаптувалися, і нам вже легко. І проживати тут нам подобається, і сусіди такі <laughs> веселі, і допомагають також. Ну, все добре, мені подобається.
А що б ти своїй мамі побажав?
Здоров'я саме головне. Саме головне, щоб вона була здорова і щоб їй було неважко.
Яка в неї така якість, яка тобі найбільше, ну, подобається?
Вона мудра. Вона мудра, і вона може розподіляти кошти, вона знає, що і коли, і як це зробити. Завжди підтримує нас. Я знаю, вона сильна. Вона хоч і одна, я все одно сильна. Я дуже ціню в ній це.
Нам було важко, ми год не знали, куди себе діть, де пристроїться, але ми щиро вам вдячні за вашу турботу і сподіваємося, що в Україні все буде добре.